Мене звати Анастасія, ми, моя сім'я з Херсону. Ми переїхали сюди вимушено, бо так сталося, війна, окупація і дуже небезпечно у місті. Ну, у нас сім'я невеличка, я, чоловік і син. Ми обоє працюємо. Чоловік, так це сталося, він в Херсоні працював на С Т О, сервісний центр, і Бучач знайшов роботу, і через це ми саме тут в Бучачі. В шостій ранку ми прокинулися, почали збиратись, поїхали на роботу, забрати зарплату. Це не вдалося, бо коштів не було. Заїхали в супермаркет, закупились продуктами найважливішими. І під час виїзду з Херсону ми вже зустріли колону техніки української, яка їхала в сторону Херсону захищати Бериславський район. І коли ми приїхали в село, нас зустріли родичі, ми зайшли в інтернет і ми побачили, що буквально після нас людей, які їхали, вже розстрілювали. дев'ятого березня в Велику Олександрівку вже прийшли російські колони, вже було захоплено. Через два місяці окупації там наші люди з села почали потихеньку виїжджати. З Бериславського району ми виїхали і поїхали в Тернопільську область до сестри. Про грошову допомогу від організації «Благодійної посмішка» я дізналася через Телеграм Бучацька міська рада. Я була підписана на них. І там була об'ява, що проводиться збір інформації. І кейс-менеджер Наталя так дійсно нам допомагала, вона зі мною зв'язувалась, телефонувала, писала нам в повідомленнях, пропонувала, де краще. Я їй озвучила наші проблеми по здоров'ю з дитиною. Я кошти отримала двадцять першого вересня. Це дуже гарна допомога. Ми якраз збирались до школи. Я відразу на ці кошти з чоловіком поїхали, купили парту малому, гарну парту, стілець з поличками, все, щоб там йому було зручно, лампу. Купили необхідну канцелярію, у нас гарний одяг, спортивний одяг, взуття. Все це ми придбали за ці кошти. І також ми ходили в частну клініку зір перевіряти. І потім ще ми з чоловіком вирішили його повезти до Уруру, Львівська область. Мотивує все-таки не зупинятися і жити далі, тому що треба мати все-таки житло.